За допомогу ухилянтам може отримати до 8 років позбавлення волі. На Кіровоградщині заблокували телеграм-канал, який перешкоджав мобілізації. Оперативники СБУ встановили власника анонімного інтернет-ресурсу, який інформував про заходи, що проводять терцентри комплектування на території Олександрійського району. Адміністратором каналу виявився 37-річний безробітний місцевий мешканець.
Кіберфахівці СБУ в Кіровоградській області заблокували телеграм-канал, який перешкоджав мобілізаційним діям на Кіровоградщині. Оперативники СБУ встановили власника анонімного телеграм-каналу, який у своєму інтернет-ресурсі повідомляв підписників щодо місць дислокації мобільних блокпостів, місць видачі повісток, а також інструктував своїх підписників щодо правил поводження з правоохоронцями під час перевірки документів. Оперативники затримали його та провели у нього обшуки, під час яких виявили та вилучили мобільний термінал із доказами його злочинної діяльності. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною першої статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в умовах воєнного стану. Карається терміном позбавлення волі від 5 до 8 років.
Вересневі самоцвіти вже не за горами. Кропивницький готується до проведення найдавнішого та одного з найпрестижніших фестивалів театрального мистецтва в Україні. Він проходитиме з 22 по 28 вересня. Свої театральні постановки глядачам покажуть актори з провідних театрів Дніпра, Києва, Львова та Кропивницького. В програмі вересневих самоцвітів заплановані 10 вистав: «Марко Лукич», «Бракований рай», «За двома зайцями», «Лісова пісня», «Степовий лірник» від місцевого театру корифеїв. А ще «Молочайник» від творчого об'єднання «Кропива», «Емігранти» від Кропивницького муніципального театру сатири. Виставу «Бояриня» презентує Львівський обласний академічний перший театр. Київський академічний національний театр оперети підготував моновиставу «Френк Сінатра», а Дніпровський академічний театр молоді – моновиставу «Танок з контрабасом». Цьогорічні вересневі самоцвіти стануть ювілейними 55-ми в історії фестивалю.
Концепція цьогорічного фестивалю «Від Тобілевичів до сьогодення». А також 55-й фестиваль «Вересневі самоцвіти» присвячений вшануванню пам'яті дат корифеїв театру, зокрема, 185-річчя від дня народження Марка Кропивницького, 180-річчя від дня народження Івана Карпенка-Карого, 170-річчя від дня народження Гани Затиркевич-Карпинської і 85-річчя від дня смерті Панаса Саксаганського.
Також цього року в рамках фестивалю відбудеться вручення обласної театральної премії «Корифеї українського театру». Премія присуджується у таких номінаціях: за кращу виставу За кращу режисерську роботу, за краще виконання чоловічої ролі, за краще виконання жіночої ролі.
Театр, в свою чергу, підготував певну кількість запрошень для військових, для їх сімей, для родин, які воюють зараз, які захищають нашу, боронять нашу країну. Тому будемо раді всі вас бачити в нашому театрі і на всіх заходах, які будуть в рамках вересневих самоцвітів.
Місто рівних можливостей. У Кропивницькому вже на 40% завершили реалізацію першого етапу проєкту «Рух без бар'єрів». Наразі будівельники облаштовують ділянку маршруту на вулиці Театральній. Про деталі розповіли під час тематичного брифінгу безпосередньо на об'єкті. Так, заступник міського голови Олександр Вергун наголосив, що будівельники мають максимально пристосувати дорожнє полотно для руху осіб з інвалідністю на візочках. З цього місця за проектом розпочинається шлях від ветеранського хабу до найбільш затребуваних соціальних закладів, таких як Центр надання адміністративних послуг та ряд медичних установ, а ще реабілітаційний центр для ветеранів. Зараз на Театральній демонтують покриття з тротуару й дороги. Нове буде з тактильної плитки, пониженими бордюрами та елементами безбар'єрності, що зробить пересування містом зручним для людей з інвалідністю, батьків із візочками та літніх громадян. Перший етап маршруту безбар'єрності планують завершити вже до кінця цього року. Кошторис 55 мільйонів гривень. Крім Театральної, вже ремонтують там в найближчих планах ще кілька вулиць.
В цей флагманський проект державний безбар'єрних маршрутів сюди також входить і вулиця Соборна, яка сьогодні в активній фазі реалізації. І також незабаром розпочнуться активні роботи по ще одному проекту – це благоустрій прилеглої території міської дитячої лікарні по вулиці Шевченка. І ми маємо 5 проєктів безбар'єрних наших. Це вулиця Театральна, на якій ми зараз знаходимося. Це вулиця Велика Перспективна від Степана Бандери до вулиці Театральної, вулиця архітектора Паученка, вулиця Шевченка, яка складається з двох частин. І того ми маємо всього по безбар'єрності у нас в місті в реалізації сьогодні 7 проєктів.
Близько 267 мільярдів євро, за підрахунками експертів Кільського інституту, передали Україні ЄС та США в період повномасштабного вторгнення. Майже половина цієї суми – військова допомога, 44% – фінансова і ще 7% – гуманітарна.
Допомогу кого із союзників позитивно б відзначили кропивничани? Ходімо поцікавимося.
І Америка нам допомагає, і Німеччина, і Великобританія, і Франція, і Іспанія, Італія. Ну, всі країни роблять, що можуть. Швеція. Ми вдячні всім. Тому що і без зброї не було б нас, скажімо так, але і фінансова допомога також важлива, тому що, ну, бюджетники, да, мабуть, існують саме завдяки цьому.
Є організації, які дуже допомагають. Це, я знаю, Норвегія нам допомагає, і для того, ще в тому числі для жінок-партнерок військових, для того, щоб їм допомагати психологічно, якісь тренінги, заходи проводять. Тому я знаю, що саме від Норвегії є допомога щодо цього.
Ну, в першу чергу, видно, все-таки Америка, потім Німеччина, Англія. Це те, що я знаю.
А чим вони нам допомогли?
Ну, зброєю, ну, і коштами, гуманітарною допомогою. Я думаю, всім треба дякувати.
Я рахую, це Німеччина, мабуть, сьогодні максимальну допомогу надає вона сьогодні Україні. Ну, по-перше, це фінансова допомога, це найбільше сьогодні від Німеччини і з європейських країн. Крім того, військова допомога також.
Мабуть, Німеччина. Моєї доньки подруга живе в Німеччині. До війни вони ставляться погано, це все їм набридло, ця війна, але вони підтримують.
Я думаю, Німеччини, всіх країн типу Норвегія, ну, скандинавських країн. Далі Польщі. Вона також багато допомагала, особливо з переселенцями. Велика Британія там так само. Ну і автоматично Америка, Сполучені Штати. Фінансували як відновлення, так і підтримку, ну, внутрішнього стану економіки, по типу, якби перекривали недостачу бюджету.
Ну, напевно, Польща сама. У Польщі багато в мене племенники, то непогано відносяться. Прибалтика теж <laughs> хорошо до нас відноситься.
Моя двоюрідна сестра переїхала в Германію, там дитина навчається в неї. Проживають вони в хостелі, по-моєму, безкоштовно. Допомога є, однозначно є. І ще одна моя знайома в Канаді, то вона там працює, житло в неї є. То вже півроку, ну, поки не собирається, каже, що допомагає, допомога сильна, іменно в Канаді.
Державні та відомчі відзнаки від головнокомандувача Збройних сил вручили розвідникам 121-ї бригади тероборони. Нагороди присвоїли двом десяткам бійців. Серед них є й уродженці Кіровоградщини, повідомляє прес-служба бригади. З початком повномасштабної війни вони допомагають звільняти від ворога Херсонщину. Розвідники 121-ї бригади проникають у тил противника, де збирають інформацію про позиції окупантів, його техніку, кількість живої сили та подальші військові операції.
Також розвідують маршрути переміщення росіян та місцевість на передовій. Крім того, влаштовують засідки і беруть безпосередню участь в бойових діях. Завдяки злагодженій роботі розвідників 121-ї бригади знищено чимало зброї та боєздатних підрозділів російської армії.